Христос Воскрес! Друзі, хочу вам показати, починають вже квітнути іриси, петушки. Дивіться, який красунчик. Ось такий. Тільки розкривається якийсь темний. Друзі, не знаю, в цих моїх чагарниках, мабуть, живе гадюка. Знову наткнулася була в суботу, вона сюди полізла. Тепер, не знаю, страшно мені сюди лізти, щось робити. Цвіте аквілегія вже, дивіться, як гарно. І ось ще такий цвіте. Ще багато не порозцвітали, це перші, які починають квітнути. Квітує лохина. Чи вже відквітає, не знаю. Брусниця вже відцвіла. Журавлина, не знаю, тут нічого немає, але росточки є, сподіваюся, що розмножиться. І ось ще лохина. А, вже ягодки є, дивіться. Клас. Так що будемо пробувати в цьому році своє. А ось квітує яблунька. Це, здається, я купляла рання червона. Має бути тоді, як білий налив. Але не знаю, щось запізно вона цвіте. Не знаю, буде щось, не буде, ну побачимо. Вже відцвіла айвочка. Знову вітер, не знаю, вночі взагалі такий був вітер, що десь тут бачила, що ось, дивіться. Тут вже має бути плід. Сьогодні ще другий день свята, не знаю, поки що такого нічого не роблю, поливаю, то травички птиці нарвала, а так, хоч роботи дуже багато. Ось мої лілії, ті, що я пересаджувала нещодавно. Поприймалися добре, не знаю, чи будуть цвісти, але прийнялися все добре. А це ті, що я пересаджувала восени. Ну, різні сорти, тому різні, вигляд мають різний. Полуниця вже відцвітає. Ще не дивилася, ще глянемо. Я думаю, що вже, мабуть, маленькі ягідки мають бути. О, дивіться, є вже ягідки. Так що чекаємо, коли дозріють. Поливаю час від часу. Я показувала, натягнула капельний полив. Там теж не вся прийнялася, але прийнялась, ну, час від часу поливаю. Але Восени буду досаджувати. Це мій парничок, той, що я відкрила з петрушкою, кінзою і кропом. Бачите, редисочку повиривала, вже пішла петрушечка і кінза краще росте. Але поливаю, ну, щоб залити гарно, то я вручну поливаю, то дуже тяжко. А так поливаю трохи, тут теж, бачите, відкрила той укроп, де більше в тіні, то він, бачите, зеленіє, а цей горить. Під агроволокном був світлий, бо світла не хватало, а тут горить. Ну, не знаю, прориваю потрошки, так що буде. Дуже гарна картопелька, бурячки. Бурячки ще не проривала, треба прорвати. Цибулька вже знову заростає, треба сапати, полоти. Цей ще парничок не відкривала, може, на вечір відкрию теж, якщо встигну, полью. Цибулька, чесник нормально, жовтіє, але від такої спеки вже треба дощ. Обіцяли на середу, на вівторок грозу, на середу дощ. Вже нема доща. Грозу передають, а гроза це таке. Поляпає, погримить, поблискає, а може, і стороною пройти. Так що такий вигляд на нашому городі зараз. Треба працювати і працювати. І ось наш парничок. Тут ще капусту ніяк не висаджу на город. І тут ще все треба висаджувати. Вже перед святами не було коли. Трохи хотілося якийсь лад в хаті навести, в дворі, тому займалася тим, це все закинула. Так що не знаю, коли вже треба братися і працювати. Ось сходять мої огірочки, диньки, кавунчики, які я висаджувала на розсаду, кабачки. Так що, ну, це все те, що раніше було. Ось уже кімнатний помідорчик цвіте. Треба край висаджувати. Огірочок цей теж підв'язати треба. Є цвіт, але, бачите, огірочків немає. Ось, а вже є огірочок маленький. Ну, будемо чекати. Ще один є. Хоча, в принципі, це гібрид і мав би кожен огірочок зав'язуватися. Ну, може, за погоди. Ці теж поприймалися. Ну, цей був трошки з жовтим листячком, то семидольні це не страшно, а ці. Ну і треба, в мене ще зелене добриво є, треба удобрити. Буду поливати, додам зеленого добрива. Ну і тут теж сходи. Огірки, кавунчики, диньки, кабачки. Майже все вже посходило. Тут тепло. Так що моя вербенка, дивіться, вже потягнулася вже або в землю, або в більші горшечки треба пересаджувати. Так, також віола вже гарненька. Це теж помідорчики. Ну, все гарне, треба доводити до ладу його. Треба висаджувати вже край. А ось в сараї в нас ластівочки гніздочки звили.
У нас постійно кожного року, ну тут значення не було. В цьому році вже тут є. Ось вже розквітла перша петунійка моя. Не знаю, мабуть, проста. Квітують маки, я вже в коротких відео показувала. Така ромашечка, не пам'ятаю, як зветься, розквітла. Рання піонія. Такі лілейники. Також розквітла жовта сімейна трояндочка. Красунька. Ну і тут півонія теж. Вже от-от і отцвіте. Ось мої кактуси. Цей вже відцвів, на жаль, але є ще один бутончик. Цей ще квітує, сам маленький, не може стояти. Квіточка, бачите, гарна, здорова. Ну, що сьогодні радує мене. Поливала квіти, бо теж з цими приготуваннями не мала коли полить, хоч сьогодні полила вже. Трошки спала спека, відкрила цей парник і бачу, що он знову пекінка постріляла. Цибулька гарна, дивіться, вже листочки робляться такі пряменькі. Буду зараз поливати. Ця капусточка байдуже. Ця пекінка одна у мене, що гібрид, теж поки що нормально. Ця вже, дивіться, вся постріляла. Хто вирощував пекінку, підскажіть, будь ласка, як, що вона любить і що щось я з нею не дружу. Тут теж є. Колись був у мене такий досвід, ще в місті жила, перший чоловік був у Харкові, це десь часи перестройки, мабуть. Був у відрядженні у Харкові і привіз мені насіння імпортне, ще в нас не було імпортного насіння. І він мені привіз редиску, ще там щось не пам'ятаю, і щось таке довге, салат, не салат, не зрозуміло, не капуста, не салат. І в нас пекінки тоді ще близько не було, ми навіть не уявляли, що це таке. І я, друзі, посадила її під деревом в дворі. І в мене така виросла капуста, ну я, чесно кажучи, тоді не знала. Дивилась, дивилась, що воно таке довге і незрозуміле. І так вирвала, курям викинула. І не знала, що це пекінка. Ну, я ж кажу, тоді в нас не було. То ну, нічого такого не робила, ну, вирощувала як звичайну капусту там чи що, посадила і виросла. А це вже ось другий рік і в мене нічого не виходить. Так що, в кого є якийсь досвід, порекомендуйте. А я цю зараз вириваю, бо ну, смисл місця займає. Вже буду потрошки щось висаджувати, навіщо, щоб місце займало. І ось, друзі, наше господарство.
Червоного петуха прибрали. Він в п'ятницю на мене накинувся, так побив мені ногу, так що чоловік приїхав, кажу, все, він мене дістав. А так все нормально. Ось наші каченята. Трошки продала, але ще забагато дала об'яву, я штук 10 і мені вистачить. Але всі нормально, одне пропало, і то воно було. А, ні, два пропало. Одне було кривеньке пропало, і одне чомусь, не знаю, чи притоптали, наче не притоптане було, не знаю. Ну і все, слава Богу, це вже їм друга неділя пішла, то все добре. Виношу на двір. І наші курчата, і гусеня, там теж чотири гусенята є, а тут одне, дивіться, вже яке здорове. І курчатка. З курчат теж з більших одне чомусь пропало, не знаю, там в уголку я його знайшла, чи воно там десь придушилося, чи що, а так все нормально, он калічка навіть і те живе, так що все нормально, це вже в мене разом і більші, і менші, але нормально себе почувають, так що у нас все добре. Так що, друзі, такі справи в нас, такий невеличкий огляд у мене сьогодні. Ще нічого такого не роблю, зараз піду буду поливати, а так вже не знаю, може, завтра вже на вечір щось буду робити. Так що всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім мирного неба, щастя, здоров'я і всього найкращого. І до нових зустрічей. Пока.